Компанія Samsung провела свою нову презентацію Galaxy Unpacked. І ось що вона показала.
Вчора компанія Samsung.
Провела дуже вражаючу презентацію, де було представлено нову серію смартфонів Galaxy S двадцять п'ять, яка включає в себе три смартфона Galaxy S двадцять п'ять, S двадцять п'ять Plus і Galaxy S двадцять п'ять Ultra. Також на презентації було представлено нову операційну систему One U I сім. Також нова операційна система отримала дуже широкі можливості кастомізації. Ну і Samsung дуже велику увагу приділила штучному інтелекту, який відіграє головну роль в нових смартфонах. Ну і тут ще не все. Також Samsung показала дві унікальні новинки. Ну і перше — це ей ар-гарнітура з дивною назвою Project Moohan. Ну і на кінець презентації вона показала макет свого нового смартфона, а саме Galaxy S двадцять п'ять Edge, і який повністю копіює iPhone шістнадцять. Ну і за даними, цей смартфон представлять вже у травні місяці.